Добрий день, маленькі всезнайки. Пропоную вам відгадати загадку.
Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це? Так, це білочка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі у сосняку, а гризу горішки і гриби, і шишки.
Дітки, а скажіть, що любить їсти білочка? Правильно, горішки, гриби та шишки. Тож давайте пограємося з горішками та веселою білочкою.
Ми міцно кулачки стискаєм, що в них ніхто, ніхто не знає. Таємниця це для всіх. Тут горіх і тут горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Мабуть, горішки ці смачненькі, і запашненькі, солоденькі, як розбити їх для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Горішки скуштувати хотіли, але їх так і не розбили, лишили цілими для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Дітки, а давайте но допоможемо білочці зробити запаси горіхів на зиму.
Подивіться на цей горіх та скажіть, якої він форми. Правильно, горіх круглий. Він схожий на кулю. А якого кольору горіх? Так, правильно, коричневого.
Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення та шматочок пластиліну коричневого кольору. Шматочок пластиліну кладемо на долоню. Іншою долонею притискуємо та розкочуємо пластилін коловими рухами рук, щоб утворилася ось така кулька. Погляньте, діти, який гарний горішок я зліпила. А білочка буде з нетерпінням чекати горішки від вас. До побачення, до нової зустрічі!